Мої вітання! Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог-трихолог. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що таке миттєва фототрихограма, чим вона відрізняється від звичайного огляду на цифровому трихоскопі і чим вона може допомогти нам у діагностиці різних станів, пов'язаних з проблемами волосся. Переважну більшість пацієнтів, які звертаються до нас з проблемою волосся, ми дивимося на цифровому дерматоскопі. При великому збільшенні ми виводимо зображення на екран і робимо ці знімочки, зберігаючи їх в пам'яті для можливості порівняння в майбутньому. Через півроку чи три місяці пацієнт приходить на наступний візит, і ми порівнюємо, наскільки змінилася картина, як загальна, так і картина при збільшенні двадцятикратному або при потребі навіть більше. Якщо ж ми робимо е, миттєву фототрихограму, ми отримуємо, окрім знімків, ще таблицю з числовими параметрами росту волосся. Це і кількість волосся на сантиметр квадратний, це товщина волосся, це кількість тонкого волосся, середнього волосся, товстого волосся, це розподілення волосся в фолікулярних одиницях. Можливо, ви знаєте, що волосся росте такими собі сім'ями від одного до двох, трьох, іноді чотирьох волосин в одному об'єднанні. І, власне, розподілення волосся в цих об'єднаннях ми теж можемо отримати після проведення миттєвої фототрихограми. Маючи на руках цифрові параметри росту волосся, ми можемо говорити про максимальну точність діагностики. Ми можемо порівняти, як росте волосся, наприклад, на потилиці і в лобно-тім'яній ділянці не на око і не по загальному вигляду, і навіть не по трихоскопії, а ми можемо порівняти кількість, тобто наскільки середній діаметр росту волосся він буде на андрогензалежній зоні гірший, ніж на андроген-незалежній зоні. І, очевидно, ці параметри дозволяють нам встановити, наприклад, факт наявності початкової андрогенетичної алопеції у наших пацієнтів. При яких ще станах ми рекомендуємо проведення е, миттєвої фототрихограми? Ну, наприклад, якщо у вас є підозра на те, що ви втрачаєте волосся і що воно гірше відновлюється, тобто насправді дійсно початкова андрогенетична алопеція, вона може бути непомітною неозброєним оком, але цифри річ уперта. Якщо кількісні показники росту волосся в андрогензалежній зоні будуть суттєво гіршими, ніж показники в андроген-незалежній зоні, ми будемо розуміти, що мова йде про е, все-таки андрогенетичну алопецію. Якщо ви використовуєте багато різних методів лікування, але не бачите покращення, можливо, саме час просунутися трішки глибше в плані діагностики і зафіксувати все-таки параметри росту волосся для того, щоб можна було слідкувати за ними в динаміці. Знову ж таки, ви прийдете через три, чотири, шість місяців, ми зробимо повторне дослідження і ми будемо розуміти, чи є позитивна динаміка, чи її немає.
Не кожне лікування дає ефект миттєвий, який видно неозброєним оком, і однозначно можна сказати, що так, дійсно ми маємо покращення. Іноді покращення – це невелика динаміка показників в таблиці, але якщо ми розуміємо, що є позитивна динаміка, ми продовжуємо далі лікування і ми очікуємо його покращення в більш довгостроковій перспективі. Такі дослідження, на перший погляд, можуть трішки ускладнити нам процедуру, але вони дозволяють нам не втрачати час, коли ми будемо використовувати тільки ті методи, які будуть показувати свою ефективність в конкретному випадку. Також, якщо ми будемо розуміти, що все-таки ми маємо справу, наприклад, з ранньою андрогенетичною алопецією, ми можемо не втрачати час на використання якихось методик, які мають сумнівну доказову базу, або, наприклад, косметичних засобів, а переходити зразу на більш агресивну терапію, розуміючи, що чим раніше почнеш лікування, тим більшу кількість волосся можна зберегти. Кому може бути не показане проведення миттєвої фототрихограми? Ну, наприклад, якщо у вас проблема з шкірою голови. Звичайно, це не потрібно робити підрахунок кількості волосся, якщо ми маємо, наприклад, псоріаз чи себорейний дерматит. Якщо у вас вогнищевий тип втрати волосся, наприклад, гніздова алопеція, при якій ми маємо зони, де волосся зовсім не росте, а в суміжних зонах волосся росте так, як воно росло раніше, і ніяких питань до нього не було. Наприклад, це деякі види рубцевих алопецій, при яких подібна картина, ми маємо на голові зони фіброзу, де вже волосся не росте і, на жаль, відновити його проблематично, але е, є інші зони, де волосся росте. Ну, власне, при рубцевих алопеціях не дуже потрібно нам рахувати ці параметри, нам потрібно скоріше фокус на лікування цього процесу, щоб зупинити процес. А кількісні параметри – це вже, напевно, другий або третій е, пріоритет. Бувають ситуації, коли випадіння волосся носить гострий телогеновий характер і виникають внаслідок якихось неблагоприємних е, подій зі здоров'ям чи емоційно-психологічного характеру. Зазвичай таке випадіння відбувається протягом одного-двох місяців і потім поступово зменшується до фізіологічної норми. Якщо у вас є підстави думати, що це саме цей тип випадіння волосся, то, очевидно, вам може не бути показаним підрахунок цифрових параметрів росту волосся, але з іншої сторони, якщо це випадіння відбувається понад три місяці, тенденції до зменшення немає, і ми маємо підстави думати, що там може бути щось інше, окрім того стресу, який був півроку тому, то, очевидно, не лишнім буде підрахувати параметри росту волосся, і ці показники нам можуть допомогти діагностувати якісь інші стани, які можуть викликати таке випадіння. Велика принципова різниця миттєвої фототрихограми з допомогою сервісу TrichoLab, а також TrichoScale ей ай в тому, що вона не потребує зістригання волосся, як це було у випадку класичної фототрихограми. Тобто отримати всі ці параметри росту волосся ми можемо фактично не міняючи вашу зачіску абсолютно. Тобто ніякого зістригання, фарбування волосся не потрібно, нам потрібен лише один візит, і це займає приблизно п'ятнадцять хвилин. Зазвичай для отримання результатів нам потрібно декілька днів.
Сподіваюсь, це відео дозволило розставити точки над «і» у вашому розумінні, що ж таке миттєва фототрихограма і як вона може нам з вами допомогти розібратися в вашій ситуації більш ретельно. Якщо вам було цікаве це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, тут багато цікавого про шкіру та волосся.